Якщо ти попала чи попав на це відео, значить, тут є інформація для тебе. Що тебе чекає 10 жовтня 2023 року? Тебе чекає змушений від'їзд кудись. Ти будеш кудись виїжджати, причому дуже швидко. Може бути несподівано, тому що ти будеш зважувати, їхати, не їхати, а доведеться. Куди? Або до своїх батьків, мами, тата, до когось старшого покоління твоєї сім'ї, або ти будеш виїжджати на зустріч з своїм минулим. Або станеться зустріч з твоїм минулим, або ти зустрінешся з людиною з свого минулого і, щоб я сказала, що тобі буде дуже-дуже прям радісно і приємно, ні. Ну, скажімо так, якщо у відсотках, то з 100% 60, що тобі доведеться їхати до своєї сім'ї, до своїх батьків або до когось старшого покоління. Там буде якась ситуація, можливо, здоров'ям щось не так, да? А можливо, будеш вирішувати якісь питання, які зависли в просторі, і ти ніяк не могла чи не міг вирішити. І завтра ти будеш вирішувати ці питання, які зависли. Ну, скоріше всього, що тобі вдасться це вирішити, але сам від'їзд буде досить таким швидким і несподіваним.